Хто ж той головний виконроб у кампанії з побудови ворожої псевдорелігійної мережі для нашої діаспори? Хто безпосередньо відповідає за її створення? Отець Георгій Коваленко каже, що це Микола Данилевич. Це один з найбільш одіозних представників Р П Ц в Україні. Журналісти виявили в нього паспорт Російської Федерації, а С Б У висунула підозру в виправданні російської агресії. В Україну цей персонаж приїхав з Москви якраз перед Революцією Гідності. Коли ми говоримо про загрози з боку парафії Р П Ц та її філій, так званої У П Ц М П, слід розуміти, це не просто насаджування руского міра серед українців за кордоном. Російське політичне православ'я лише зовні нагадує християнську церкву своєю обрядовістю. Насправді ж, за своїм функціоналом воно завжди було частиною державного апарату, як армія, як Ф С Б, як головне розвідувальне управління Міноборони Російської Федерації. Ще з радянських часів храми Р П Ц за кордоном використовувалися для вербування агентів і проведення шпигунської діяльності. Нічого не змінилося і сьогодні.